Тоді я жахне, думаю, та що воно таке? О, так він не доведе.
Чесно, не поняла даже, що це по нам. Чи з переляку, чи хто.
Лягали, тікали. Той, хто був на милицях, той з палками під руками оказався впереді всіх.
Коли вже вийшли, побачили, що твориться. Ні вікон, ні забору, все в осколках.
Ждем победы. Хто знає, коли воно ж буде.
Привіт, це Кордон.Медіа. Сьогодні працюємо одразу в двох селах. Це село Мезенівка та Славгород. Вони е, знаходяться поруч і однаково близько до російського кордону. Е, у травні тут почастішали обстріли, е, тому поспілкуємося з місцевими і вони розкажуть, е, як взагалі тут проживають. Також в селі Мезенівка нещодавно була евакуація, здебільшого виїхали діти, тому поспілкуємося із місцевим старостою. Він розкаже, яка загальна ситуація. Ми йдемо по вулиці, яка знаходиться дуже близько до російського кордону, і тут практично кожен паркан в слідах від обстрілів. Тобто практично кожного дня російські військові обстрілюють цю вулицю, і людей тут дуже мало, практично вже всі виїхали. Ось ми зустріли лише трьох людей.
Каждый день в страхе живем. Каждый божий день.
А скільки звідси до ворожого кордону?
Та, наверное, километра, может, три, может, два, ну, десь до трех, может, до четырех, смотря же где. Параскоток там ближе ж до кордона, чем у нас, может, на километр ближе. Ну, це каждый день таке у нас. Эвакуироваться, ну, не собираемся, потому что некуда нам ехать. У меня сын тоже ж, э, і невестка ж в Українах вони там. А що, ну, що можна сказати? Ждем победы. Хто знає, коли воно ж буде.
Ось це подвір'я, яке росіяни обстріляли дванадцятого травня. В результаті загинув сімдесятирічний чоловік, а також були поранені його дев'ятнадцятирічний син і сорокарічний родич. Зараз з ними все добре, син працює вже, а от в будинку нікого немає, тепер тут порожньо.
Ну, а що я можу розказати? За два роки оце, бачите, як. Так у нас хорошо було, а зараз бачите, що.
Розкажіть, будь ласка, чому, чому ви не виїжджаєте?
Чого не виїжджаю, мені нікуди їхати. Моя дочка за границею живе, вона мені то каже, їдьте. А я думаю, ну, чого я поїду за границю? У мене в Сумах квартира стоїть, поняла? Ну, я не, не хочу їхати. Зараз вроді би притихло, а хто начиться надовго.
Десь там чуємо, на кордонах бухкає. Поняли?
А коли було найгучніше?
Це, ви знаєте, оце нам оце давало в останній раз, саме це страшніше. Війна як почалася, не так. А оце страшне, я такого ще й не бачила і не чула. Я стояла тут у дворі, до мене прийшла там одна подруга. Я її випроводила, чую, щось таке свистить. Що воно таке, я ж не знаю. Тоді я жахне, думаю, та що воно таке? В хату зайшла, так мої двері пооткривало. Страшне. А тоді ото раз, другий раз, третій раз, а четвертий раз уже ж, ото чують, кажуть, кричали, ото, що вбили ж цього мужика. Раніше були в хаті, ото як починає стріляти у хату, а зараз уже боїмося. Отож за дерево зачепилося, це б мені, мабуть, би припало, те, що воно зачепилося. Оце таке. Так що, а тепер у погріб ховаємося, думаємо, це саме вже як. А так, може, туди-сюди влетіть. Там над дорогою. Ото він раз нас почав, теж ж воно свистіло. А вже цей раз давав, так, о, це неділя була. А ми якраз на кладбище собирались. О, так він не доведе. Сестра моя каже, Кать, тікай, тікай, бо буде біда. Так що таке.
Часто обстріли.
Часто, майже кожен день. Майже кожен день. Вже привикли.
А де ви працюєте?
В садочку.
Угу. Зараз дітки як виїхали?
Виїхали три, троє залишилось. Тут.
А куди виїжджають зазвичай?
Суми, в основному Суми.
А до цього скільки у вас діточок навчалося у садочку?
двадцять п'ять.
І лише три залишаються.
Угу.
Це ви додому їдете?
Да.
А були в садочку?
Перерва, да, да.
А ви як працюєте в садочку?
Онлайн. Завдання нам дають, виконуємо. Так вже звикли.
Ви тут далеко звідси живете?
Два рази вже прилітало.
До вас в будинок?
Раз на господарський двір, а другий раз біля будинку.
Дуже пошкоджений.
Ну, пошкоджено, шифер багато побило.
Угу.
Да.
Але ви виїжджати не хочете?
Ну, будемо до останнього терпіти. Куди їхати?
А чому так?
А куди їхати? Що і в Суми летить, і кругом летить.
Від центру селища Славгороду до російського кордону приблизно три кілометри. Нині тут залишається до трьохсот людей і на цю кількість працює три магазини. У всіх нам відмовили у коментарі, але розповіли, що люди часто приходять, здебільшого по хліб і інші свіжі продукти, і проблем з постачанням немає. Підвоз стабільний, тобто все є і на всіх вистачає.
Тепер їдемо в село Мезенівка Краснопільської громади. Там на нас вже чекає староста села.
На сьогоднішній день у селі Мезенівка проживає більше п'ятсот чоловік, але вони постійно е, проживання змінюється, тобто люди виїздять, повертаються. Є ті, хто виїхав, оформили В П О, але в них тут господарство, ну, тобто огороди є, також вони рідко, але приїжджають. Евакуація була, значить, е, були опитані бажаючі виїхати із села. Ну, той, хто виявив бажання, е, за допомогою Сумської районної державної адміністрації, Краснопільської селищної ради, е, благодійний фонд «Проліска», і виїхали туди, куди, е, ну, подалі з Мезенівки.
Як часто обстріли в селі?
М, Ну, останні, м, е, навколо села часто, а в селі були це десь неділі три назад. Це тоді, коли люди на кладовище ходять. Е, Обселяли кладовище, коли люди там були, е, відвідували могилки своїх рідних, а потім е, вночі по будинкам мешканців. Ну, так вийшло, що м, ну, чудом були всередині.
Тобто ніхто не постраждав?
Ну, ну, були невеличкі ушкодження.
На кладбище теж?
Е, Вовремя почули, як е, успіли сховатися.
А як на кладовищі були? Це був момент.
А на кладовищі е, ну, лягали, тікали. І той, хто був на милицях, той з- з палками під руками оказався впереді всіх. Стріляли спочатку по- біля кладовища, а тоді не, не безпосередньо по самому кладовищу. М, Ну, для чого? Не розуміємо, для чого.
Був у мене прильот дванадцятого травня. Правильно, дванадцятого ж це був дванадцятого травня. Успіла двоє дітей у мене і мама, пенсіонерка. Успіли. Перший прильот був туди трошки вище, а потім уже другий був прильот, коли якраз в дім. В общем, три рази підряд в один той самий дом. У нас дом, три квартири. Оце, що із старшою успіли, мама з меншою успіли, і ми з старшою успіли. І сиділи із півдесятого вечора до часу ночі. Сиділи в погрібі. Потім уже як вийшли, ну, не ожидали такого. Коли вже вийшли, побачили, що твориться. Ні вікон, ні забору, все в осколках. Ну і все. Оце такі. Отак ми й живемо. Так виживаємо. Правильно?
Щось нормально.
Да. Ну, слава Богу, що ми самі живі залишилися. Оце саме головне.
Да.
А те заробимо, поставимо. Це якраз було півдесятого вечора. Якраз півдесятого, да, на проводики оце.
На провода якраз, як це в Славгороді було, як мужчину вбили.
Тільки там в Славгороді ж було днем, а в нас якраз ввечері це було.
Да.
Якраз е, часів дев'ять, начало дев'ятого, ой, десятого, минут п'ять прилетіли то ракети, і потім зразу почало через півчаса обстріл ночі. Це. Оце таке.
Це коли по будинку у дванадцятого попало, то е, отут провода були, бачите, скручені. Провода побило, ну і, вокруг, і навколо всіх по вікнах, по кришах. Хоча сюди і раніше попадало.
З дванадцятого на тринадцяте в ніч. Було один, при- почули, що десь гупає, я вискочила в коридор. Ну, думала, що по центру села б'ють. Ну, якось не поняла, що по нас. Почало сипатися, ну, у дворі цокотіть. А потім вискочили в коридор, воно ще дужче почало цокотіть. А тоді волною як дало. Я думала, що з вікна, воно вже ми тільки в чотири утра поняли, що в хату то прилетіло. Ми не, не до утра не знали, просто воно попробивало потолки, ми думали, що ну, хто на осколками чи з вікна. І так, ну, і, і все.
Тобто ви продовжували спати, а потім вже зранку?
Ми не спали, ми просто в коридорі, а то там в чотири, ну як, вікон нема в коридорі, то вискочили в коридор. І все. І ото розбило, в- улетіло у димарь, рознесло там балки, дро- доски, і весь двір, ну, посікло це, це все желізо таке.
А покажіть, будь ласка.
Ну, ну, кришу ж перекрили. І там з тої сторони, це ж у нас дома чотири квартири, так там вікна і там двір ото їм зне- там загороду знесло. А нам оце у пристройку влетів снаряду туди. Ну, ми її шифером он забили. Там. Воно це все було закидано. Люди там допомагали викидати желізо. Дорога вся була завалена. Ну, поняли? Ото все воно повискок. А тепер, ну, це як? Воно все, оце ж туди в димар прилетіло, і ото, мабуть, осколки сипалися так, по- порошитило вікна, потім ось оце ось, бач, побило. Ну, це все дирки. Оце ж бач, дирки. Воно, оце людям прилітало, і там і наверху ж людям повредило. І ракета ж там біля школи. Я злякалася і взагалі не якось, чесно, не поняла даже, що це по нам. Чи з переляку, чи хто. Ми тільки у, то в хаті перебирали до чотирьох, а тоді вже як розвиднилося, то вийшли в дворі, тут було страшне просто.
Ви самі були вдома?
Ні, вдвох.
Чоловік.
Ага. А в погріб вже побігли, як уже поприлітало. І, а тоді вже як вийшли утром, в дворі страшне. Ну, це воно все завалене, це просто ми, ну, прибирали.
Тоді я запишу.